Добрий вечір, шановні білоцерківчани і жителі Білоцерківського району. Хочу ще раз наголосити на саме тих необхідних документах, які потрібні громадянам мати з собою для звернення в територіальні сервісні центри з метою отримання посвідчення водія, заміна його, а також для здачі перший раз відповідної категорії. Одне з необхідних документів – це, я перераховую, паспорт громадянина України, медична довідка відповідного зразка з зазначеними категоріями, на які громадянин має здавати правила дорожнього руху або водіння, ідентифікаційний код. Ідентифікаційний код можна мати копію, не обов'язково мати оригінал. І наголошую ще на одній позиції: фотографування проводиться безпосередньо в сервісному центрі, в приміщенні сервісного центру. Чому наголошую? Тому що дуже багато громадян до нас звертаються, мають при собі фотографії з фотосалонів і дуже просять саме ці фотографії розмістити в посвідченні водія. То я наголошую, це є неможливо, відповідно, тому що програма працює тільки з фотографіями людини, яка має право здавати саме в цей день. По оплаті, ще раз таку коротку об'яву зроблю. Значить, для обміну посвідчення водія здійснюється оплата на сьогоднішній день 201 гривна. Для первинної здачі категорії, допустим, Б, оплата складає 227 гривень. Одне із основних оголошень, яке я хочу довести до жителів Білої Церкви, Білоцерківського району, це те, що будь-які питання у вас виникають стосовно реєстрації транспортних засобів, здачі, обміну посвідчення водія, здачі на категорію вищу, нижчу, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до працівників центру. Ви отримаєте саме фахову інформацію. Тому прошу, чекаємо, чекаємо на вас, будь ласка.